Отже, перша історія – це про ті часи, коли я була молода і зелена і була студенткою університету. Я постійно відкладала навчання, я не хотіла готуватися до іспитів, я втрачала години на що завгодно, тільки не на матеріали. Я думала, що це лінь, що щось зі мною не так. Але коли я чесно, через роки, звичайно, подивилась на ситуацію, я зрозуміла, я взагалі не хотіла цієї професії. Я її не обирала, бо це було моє покликання. Я хотіла довести собі та іншим, що зможу навчатися без фінансової підтримки батьків, що отримую диплом на бюджеті. Ви знаєте, що в Україні на деякі професії поступити легше, ніж на інші на бюджет. І в мої часи поступити на фінанси було легше, тому що просто в моєму місті були курси, які допомагали підготуватись до іспитів на бюджет в університет Києва. І я використала цей напрямок. Хоча я завжди хотіла бути або журналісткою, або хотіла займатись чимось творчим, як то акторство, чи, наприклад, виступи на публіку.